Сьогодні я їду робити техогляд авто. В Німеччині це називається TÜV. Чи хвилююсь я? Так, трішки. Я ще ніколи цього не робила. Це у Німеччині, не в Україні. Я не знаю, що там казати, бо спілкуватися потрібно буде з німцями. Чоловік на роботі, їду сама. Що казати, що робити, що показувати, як воно буде. Це для мене нова ситуація, у якої я ще ні разу не була. Хвилююсь, бо немає досвіду. Якби я це робила вже вдруге, втретє, то я б тоді їхала вже спокійно. Та я все знаю, що там буде, да? Але зараз, поки для мене ця ситуація нова та невідома, звичайно, у такій ситуації люди хвилюються. Так що це нормально, але треба брати себе у руки та чесно відповідати собі на запитання, чому я хвилююсь? Я хвилююсь, тому що я там ще не була, тому що для мене це нова ситуація, я не знаю, що, як воно там буде, але це не означає, що там буде погано. Якщо це нова ситуація, це зовсім не означає, що там буде погано, і це не означає, що нічого не вийде. Усе ж може пройти гладко, без проблем. Може, тоді я сяду в машину та поїду собі додому. Будь ласочка, запам'ятайте, нова ситуація – це не страшно, це не повинно бути стресом. Нова ситуація – це лише новий досвід. А якщо будуть якісь запитання, то їх можна буде вже далі вирішувати. Це теж не повинно бути стресом, це теж не повинно бути трагедією для вас. А якщо хочете дізнатися, як правильно справлятися зі стресом, як адаптовуватися до складних ситуацій та жити спокійніше, підписуйтесь на мене, тут буде дуже-дуже багато корисної інформації для вас. А також можете вже записуватися на консультацію. Я сама навчилася і вас навчу. Це не складно, це цікаво.